дев'яносто днів виділити місце.
Тихо.
Доброго дня. На засідання нашої комісії прибули всі члени комісії, так що комісія правомірна. На засідання комісії виноситься питання е, про виділення приміщення для запровадження комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості на території Вишнівської сільської ради. Доповідає бухгалтер.
Ну, то, в принципі, можете і ви. Е, ну, я коротенько скажу. Е, Це значить, е, в чому е, виникла потреба, оскільки в Вишнівську громаду відібрано е, до конкур-, по конкурсній програмі е, формування м, комплексної послуги життєстійкості і необхідно приміщення. І тут подаються ті приміщення, які, можливо, будуть використовуватися м, е, з метою надання такої послуги, е, такою благодійною, тою громадською організацією «Карітас» для надання а, послуг е, жителям громади. Ну, що собою являє життєстійкість, це загальна така комплексна послуга, яка буде надаватися населенню громади відповідними фахівцями, які будуть, з якими будуть або е, заключатися договори, або будуть прийматися на роботу. Ну, відповідно, має бути затверджено дане, дане рішення щодо виділення такого приміщення.
Комісія вирішила виділити частину приміщення Вишнівської сільської ради за адресою: Волинська область, Ковельський район, село Вишнів, вулиця Незалежності, будинок вісімдесят А. Загальною площею сто двадцять дев'ять цілих тридцять три квадратних метри, а саме кабінет номер сімнадцять загальною площею тринадцять цілих сімдесят три квадратних метра, кабінет номер п'ятнадцять загальною площею чотирнадцять цілих дев'ять квадрата метра, з-, е, квадратних метрів, зал засідань номер дванадцять загальною площею шістдесят сім і шість квадратних метрів, санвузол загальною площею сім і сім квадратних метра, кабінет номер тринадцять загальною площею двадцять п'ять цілих чотири квадратних метра. Для запровадження комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості. Контроль за виконання даль-, даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту. Виносимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Е, Дане питання виносимо на засідання сесії.
Мова виключена.